Далі говоритимемо теж про спорт. У Львові відбудуться перші ігри незламних для учасників бойових дій. Про це повідомили у міському управлінні спорту та молодіжної політики. Як долучитися та як проходитимуть самі змагання, ці питання будемо ставити Орисі Дем'янюк, керівниці відділу спорту військових Львівської міської ради. Пані Орисю, добрий вечір. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава!
Отож, зовсім невдовзі у Львові проведуть змагання для учасників бойових дій, Ігри Незламних. Хто саме може взяти у них участь? Розповідайте.
Так, доброго вечора всім. Друзі, насправді ми зараз дві категорії, скажімо так, запровадили на ці змагання. Учасники бойових дій, які мають пошкодження опорно-рухового апарату та інші пошкодження, та учасники бойових дій, які не мають пошкоджень. Тобто то можуть бути і ветерани війни, і діючі військові, але учасники бойових дій.
Е, у яких саме видах спорту змагатимуться е, учасники бойових дій? Я знаю, що також є певний перелік.
Так, що та, що та категорія зможуть позайматися в таких видах спорту, як завтра в нас буде перший день змагань, розпочинаємо ми його з змагання з тенісу настільного, веслування в тренажері та жиму лежачи, паверліфтингу. І після цього в нас буде відбуватися ще один вид змагань – це плавання. Плавання на дистанцію п'ятдесят та сто метрів.
Які ще будуть види спорту? Розкажете нам під час цих?
Це післязавтра. Завтра ми завершуємо перший змагальний день, і в суботу в нас буде відбуватися ще змагання зі стрільби з луку, петанку. І після того ми запрошуємо хлопців, веземо, будемо разом з командою, футбольним клубом Покрова АМП, це футбол на милицях, буде в нас такий показовий матч, і ми запрошуємо, будемо хлопців туди вести, і запрошуємо учасників, не тільки учасників цих змагань, а й просто глядачів долучитися, повболівати за нашу команду.
От я обов'язково ще спитаю, як глядачі можуть долучитися і повболівати, але більше поки що хочу зосередитися на, смаг... на самих змаганнях. Ну, логічно, що вони відбуватимуться у різних локаціях, адже для того, щоб плавати, потрібен басейн, для того, щоб грати теніс, потрібен корт, щоб грати в теніс. Е, як взагалі організовували цей весь процес? Тому що видів спорту багато, учасників, я так розумію, теж багато, локацій багато, ну це просто е, ну, дуже шалена підготовка мала бути для того, аби ці змагання відбулися, в принципі.
Вона шалена була і шалена ще є зараз. <laughs> Я буквально е, перед ефіром там завершуємо ми ще якісь е, е, дзвінки з дівчатами з управління спорту, з командою нашою. Е, синхронізуємося для того, щоб завтра все пройшло якнайкраще. Та, тому е, маємо як мінімум три локації на ці змагання. Зареєстровано в нас е, станом на сьогодні зранку сімдесят три учасника е, на всі види змагань.
І, ну, очікуємо, що завтра всі всі учасники будуть в хорошому гуморі і будуть приймати участь в змаганнях. Є в нас учасники з інших міст, ми їх поселяємо, ми їх харчуємо, тобто стараємося максимально гарно і комфортно прийняти.
сімдесят три учасники, якщо я не помилилася. А чи можна ще долучитися? От людина зараз дивиться наш ефір і захоче ще взяти участь. Може він ще долучитися чи ні?
Е, якщо ну, дивіться, в нас, якщо поза конкурсом, може, ми не можемо заборонити, ми дуже раді, якщо хтось доєднається і готовий взяти участь. Є питання, чи в нас вистачить нагородної продукції, та медалі ми замовляли класні на пам'ять хлопцям. Е, в тому може бути питання, та, так як реєстрацію ми вже закрили, кількість в нас по медалях вже теж є озвучена. Ось, доєднатись можна, якщо нам вистачить цієї продукції, то буде класно, якщо не вистачить, то, ну, мусите нас пробачити, зрозуміти.
Про те, чи є відкриті змагання для глядачів, розкажіть детальніше. Чи вони відкриті, чи вестимете онлайн-трансляцію, як знати, де які змагання відбуваються, як можна вболівати за учасників?
Е, ну, дивіться, онлайн-трансляції цього разу не буде, але ми плануємо такі змагання робити, е, та, це не на один раз, ми плануємо зробити їх регулярними, е, і робити їх для більшої кількості учасників надалі. Тому, на жаль, зараз онлайн-трансляції цих змагань у нас не буде, але на наступні рази я впевнена, що ми зробимо, зробимо такий, таку опцію. Як подивитися змагання? Я маю трошки таке упередженість в тому, чи давати насправді за, на завтра, чи здавати глядачам локацію на завтра. Якщо ви, друзі, хочете долучитись, то зайдіть, будь ласка, на сторінку управління спорту і там, там зможете почитати, подивитись, де будуть проходити в нас змагання. Але так дуже на загал говорити не хочу, ну, самі розумієте.
З питань безпеки.
Та, з питань безпеки це буде торговий центр, там буде багато людей, це військові, тому, на жаль, не можу, не можу озвучити так на загал локацію на завтра.
Змагання розпочнуться вже завтра і триватимуть вони скільки?
Два дні. Завтра частина видів спорту і друга частина – це стрільба з лука, петанк і показовий матч з ампфутболу в суботу.
І, відповідно, в суботу буде вже фінал. Я так розумію, разом з нагородженням. Як ви плануєте провести цей фінал? І важливо, за що борються наші ветерани, за що борються наші військовослужбовці, який головний приз?
Е, власне, військовослужбовці борються е, окремо в кожному виді спорту і отримують нагородження в кожному виді спорту. Тобто, якщо в нас завтра пройде турнір, е, турнір з тенісу настільного, завтра ми будемо визначати в кожній категорії переможців і нагороджувати учасників.
Угу.
Е, в нас є дуже класні медалі, ми замовили круті на пам'ять хлопцям. Також у нас є дуже багато партнерів, я навіть зараз не всіх вам не озвучу, е, які нам дуже багато зробили класних призів для хлопців. Це і е, такі і худі, і одяг, і футболки, е, і смаколики, і подорожі. Багато всього класного. Тому ми дуже-дуже дякуємо всім, всім партнерам, які долучилися, і я думаю, хлопцям буде завтра приємно отримати такі, е, такі, такі призи.
А охоче долучалися партнери якраз до Ігри Незламних? Як вони сприймали ваші пропозиції стати е, партнерами е, таких видів змагань, зокрема для наших бійців?
Це дуже добре, що наш бізнес та місцевий бізнес вже є соціально відповідальний, і коли ми звертаємося і пояснюємо, що в нас, наприклад, змагання для військових, то вони дуже лояльно ставляться. Навіть з досвіду я займалася роздруком номерків для хлопців, з мене взагалі не взяли оплату за це сьогодні. Тобто мені сьогодні сказали, не потрібно ви робите для хлопців змагання, ми з вас гроші не візьмемо. Тому дуже дякую таким людям.
Клас. Та, насправді такі люди, вони себе показують в таких ситуаціях, і це дуже добре, коли от з якимись маленькими справами для наших бійців, для наших захисників кожен з нас може щось зробити. Ви вже говорили про те, що очікуються показові виступи з майстер-класу із боксу та з футболу. Розкажіть про це більш детально, коли вони відбудуться, хто саме буде проводити їх і де їх можна переглянути, якщо можна переглянути для глядачів.
Дивіться, з боксу ми відмінили наразі проведення. Були певні протипокази в хлопців, власне, до боксу, і ми трохи забрали це з програми, але матч з ампфутболу, я думаю, що, в принципі, ми можемо запросити, запросити на локацію. Це буде о чотирнадцятій годині в суботу на стадіоні «Скіф» буде відбуватися цей матч. Тому, якщо є охочі глядачі, то можете долучитися.
Любителі футболу можуть прийти і переглянути футбол. Я так розумію, що безпосередньо на цьому матчі також будуть і учасники змагань.
Так, так, так.
Ви вже говорили про фінансове забезпечення, що учасників потрібно поселяти, їх потрібно також, також є харчування, відповідно організаційні питання. Хто за це все платить, хто взяв на себе фінансове зобов'язання?
Е, партнери нам зробили хороші, дуже хороші знижки для хлопців на поселення, на харчування. Ось, е, але в нас, е, я раніше колись розказувала у вас в ефірі, що в нас функціонує дві програми в відділі спорту військових. І, власне, друга програма – це комплексна програма розвитку спорту військових. У нас на цій програмі є кошти з бюджету міської ради, і, власне, цими коштами ми закриваємо якісь такі нагальні потреби, які не можемо закрити партнерами там чи іншими способами.
Про наших бійців, для тих, для кого ці всі змагання якраз і е, проводяться, розкажіть про їх реакцію, як вони на це все реагують, чому важливо проводити такі змагання. І, можливо, розкажете реальний приклад бійця, якого, до прикладу, ми усі знаємо, що він також буде брати участь у змаганнях, і ми будемо вболівати, зокрема, і за нього теж.
Е, знаєте, хлопці дуже класно відгукуються на змагання. Їх насправді є не так багато е, у Львові і в Україні. Ось е, важливо, важливою такою складовою цих змагань є, власне, підготовка до них. Наше завдання як відділу спорту є не просто організувати класні змагання, а надати хлопцям можливість тренуватися до цих змагань. Бо якщо людина не підготовлена, вона не знає е, там якихось технічних моментів, не тренувалася і приходить на змагання, то відбувається якесь розчарування, та? Ти не можеш показати якийсь хороший результат, і воно насправді трохи пригнічує. Тому ми стараємося, в нас у Львові, ви знаєте, в нас є така практика, ми проводимо змага... ми проводимо тренування з різних е, видів спорту і е, заохочуємо хлопців е, приймати участь. От е, ті хлопці, які тренуються, вони, знаєте, ми їх так підігріваємо, підігріваємо тренуваннями, і вони насправді дуже класно відгукуються на те, що ми організовуємо змагання, бо там можна позмагатись. Ну і знаєте, хлопці, такі хлопці, вони е, дуже люблять позмагатися, поборотися, показати, хто сильніший. Ну, того, того від хлопців не забереш. Е, і тому я думаю, що змагання – це позитив, змагання – це класно ще й з точки зору соціалізації. Е, ми знаємо, як працює, е, ми знаємо, як працює е, така, такий аспект в військовому спорті, та й не тільки в спорті, взагалі в, серед хлопців військових, як рівний рівному. І, власне, коли хлопці бачаться, зустрічаються, діляться якимись своїми проблемами, діляться своїми якимись переживаннями одні з одним, то це все дуже гарно позначається на їхньому самопочутті, на їхньому емоційному стані. Тому змагання насправді, спорт насправді – це лише інструмент зібрати їх докупи, де вони можуть разом побути, поділитися своїми бідами, своїми Радощами і зав'язати якусь дружбу, поспілкуватися, так.
Поспілкуватися і, і, в принципі, я вважаю, що здорова конкуренція – це завжди добре.
Надалі підтримувати.
І дякую вам за цю розмову про перші ігри для учасників бойових дій, які пройдуть у Львові. Ми говорили із Орисею Дем'янюк, даруйте, керівницею відділу спорту військових Львівської міської ради.